Ну, тому необхідно обов'язково проводити діагностику. Якісну діагностику і на основі діагностики приймати рішення.
Ну, сьогодні ти дієш як терапевт.
Рецепт ми дамо трішки пізніше. Почнеться зараз активна вегетація. І вже сьогодні необхідно прийняти рішення всім, а що далі послідовно робити на посівах пшениці. А я сьогодні хочу вам порекомендувати, а що необхідно вносити на посівах пшениці після відновлення вегетації з точки зору пестицидів, а точніше фунгіцидів. Через те, що, друзі, в нас п'ятдесят відсотків озимої пшениці в Україні сіється по дуже неякісним попередникам з точки зору фітосанітарних питань. А е, дуже мало, можливо, хто вносить після відновлення вегетації, коли ще прохолодно, коли вона тільки почала вегетувати, температура ще плюс п'ять. І от тоді, друзі, якраз вже починають проявлятися ті хвороби, патогени. Поки ви е, дочекаєтесь середина квітня і будете вносити фунгіциди, вони можуть знижити, знизити вже до тридцяти відсотків більше врожаїв. Які саме продукти вносити необхідно, коли прохолодно? Якраз ті продукти, які працюють в цих прохолодних умовах, дають можливість додатково нормально куститися пшениці і формувати вже е, хороші продуктивні пагони. А коли ми цього не зробимо, вона пшениця буде вражатися хворобами, вона буде відставати, вона буде відкидати ці пагони через те, що вона в рослинах. Оце, друзі, така інформація, вам порада, що робити, які е, вносити е, спочатку вегетації продукти для того, щоб гарантовано мати хороший високий результат. Друзі, хочете знати більше? Завжди будьте в курсі першими інформації, корисної, професійної. Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. І цю інформацію будуть отримувати більша кількість користувачів аграріїв. Друзі, коментуйте, ми завжди даємо відповідь на запитання, які ви ставите. Сьогодні з вами працює команда Art Fields і Олексій Сергієнко. До нових зустрічей. Слава Україні!